У мене розсіяний склероз. Солумедрол капаю. Тепер знову загострення. Права нога не згинається в колінах, тягне її. Пані Наталія, ви таким чином розсіяний склероз не вилікуєте. Якщо ви, пані, правша, пані Наталія, у вас нормальний гормональний фон, то у вас в житті мала виникнути подія, після якої почався розсіяний склероз. Суть цієї події, де ви застрягли. Вам заборонено було робити цей рух ногою, рухатись кудись. І якщо ви зробите КТ мозку, то в лівій половині мозку ви там побачите такі білі п'ятнишка. І це не признак того, що це розсіяний склероз, а це зростання мієлінової ткані. І розсіяний склероз ми можемо допомогти його. Я вам приведу приклад, у мене є пацієнтка, у якої там Паркінсона. Ну, от, бажаю, не просто, ну, її приклад, я хочу, щоб ви зрозуміли. Там причина в тому, що було заборона руху, коли вона підписувала про маму в кардіології дозвіл на операцію мами. І ось вона це все вже розуміє, все правильно. Ну, вона вирішила піти на сайт. На сайт паркінсоніків. Може, там щось є. От вона пішла на цей сайт, подивилася, потім мені дзвонить, каже, ой, щось мені знов стало так погано. Я кажу, а що в вашому житті? Нічого, каже, не було, в мене все так добре. Я кажу, ні-ні, який трек случився? Вона почала знову читати історії цих людей і, а може в мене теж таке буде. Бо там ж всі описують, боже, які вони інваліди, як вони все там лікуються. Та лікування безполезне. Я кажу, а будь ласка, а що ви помітили? Вона каже, слухайте, коли я почала розбирати історії кожного, хто написав, у кожного перед тим, коли почався або розсіяний склероз, або Паркінсон, або боковий аміотрофічний склероз, була шокуюча подія, яку я пережила. Ну, там схожа. А, кажу, бачите, які ви вже розумні стали? То що треба робити? Панікувати? Ні. То тепер ви можете їх навчити. Ви їх, кажу, можете навчити. Ось тому розсіяний склероз не є проблемою. Проблемою являються ті підходи лікування, які ми використовуємо.